Це цукерочки дуже чоловік мій полюбляв. Ми постійно там вибирали якісь цукерки. Кажу, ну давай якісь там дорогі, якісь класні, спробуємо. А він постійно мені говорив, та ні, от ромашки – це як смак дитинства для нього. І ми тепер постійно йому приносимо ромашки і печиво.
Зі своїх 28 років десантник Валерій Болгов 8 віддав захисту України, розповідає його дружина Анастасія. Командир роти вогневої підтримки 79-ї окремої десантно-штурмової бригади загинув у червні 22-го року.
Це випускний його з Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. Він дуже хотів бути офіцером, і для нього це було дуже важливо, він був дуже щасливий в цей день. Після коледжу пішов на строкову службу. Підписав контракт, тому що якраз 14-й рік, з 14 на 15 починається антитерористична операція.
Окрім військової справи, чоловік займався змішаними єдиноборствами та любив футбол.
Передали рюкзак, передали ніж, його особистий годинник і ось ці речі. Це капа його, <laughs> це те, що завжди з ним, тому що він постійно, якщо в нього є вільний час, він займається з хлопцями, спарінги і так далі. Це те, що було вже з ним особисто на той момент, коли його не стало. Це була Пасха. Відправила йому там різні там смаколики. І він попросив дуже, щоб я йому відправила свою хусточку з парфумами і декілька фотографій. В його нагрудному кармані в бронежилеті знайшли ці фотографії і цю хустинку. Він завжди її носив з собою. Справа не в якихось таких от оберігах. Я знаю, що він бачить, він чує. Ну, він колись мені снився і сказав, що я в нього питала, кажу, Валерочка, ти нас завжди бачиш? Він каже, ні, я тільки тоді, коли хочу. <laughs> Це позивний мого чоловіка, позивний ще з 15-го року. На свій лад таким суржиком він казав постійно: хахли не бігуть, хахли не бігуть. Свічку мені подарувала дівчинка, ми з нею не знайомі. Тут от Москва. <laughs> Я все чекаю такого моменту, щоб її підпалити.
У цьому альбомі береже спільні фотографії.
Це у нас тут є декілька весільних наших фотографій. Пам'ятаю, я йому сказала, кажу, це ж надивилась, кажу там, Валера, якщо ти на весіллі не будеш плакати, коли там наречену побачиш, кажу, все, значить, ну, весілля не буде. Виходжу до нього і бачу, що в нього так сльозки течуть. І стою, кажу, Валерочка, я ж пошутила, <laughs> кажу, не обов'язково. А він прям так розчулився. Було весілля на Покрову.
І День козацтва.
Це листи чоловіка та його малюнки.
Йому було 20, а мені 15, коли ми познайомилися. І тато в нього питає, каже, що ти від неї хочеш? А він так сидить і каже, я вашу дочку люблю. І все. З того моменту якось так все. Потім писав, я ж кажу, писав мені листи. Це за рік і 9 місяців він присилав мені кожен місяць листи. Поштою, все як треба. У мене тут і вірші, і малюнки. Це ромашечка, яку він намалював. Я собі, мабуть, місяця 2 чи 3 назад татуювання тут набила. Таке з такою ромашечкою, як він намалював. Це все його листи. Все його листи. Квитки. Купа. Тут він мені писав про те, що трьох діток хоче. І він там прям по іменам, і все ж там. І він дуже хотів, там, щоб було там 2 хлопчика і одна дівчинка.
Каже, про війну чоловік розповідав мало.
Таких ситуацій, які мені розповідають хлопці, наприклад, як він там вивів усю свою роту з засідки, наприклад, з горящого дома. І він розумів, що як має бути. Будинок прилетіло, він почав горіти, і він знайшов вихід з того будинку і вивів усіх хлопців. Він такий в мене везучий, можна сказати. В нього в самого було 17 татуювань. І в нього тут навіть є татуювання, але там лакі, щасливчик написано, все ж. Там, і він ще в 15-му році він переступив, отак просто йшов, переступив через 4 розтяжки.
Попри сильне поранення руки і втому під час повномасштабного вторгнення відмовився від операції.
Завжди йшов перший, і в нього було поранення. І виходить так, що я приїхала до нього за 10 днів до того, як його не стало, я приїхала до нього в Краматорськ. Перед цим він отримав в Ямполі, отримав поранення. Я побачила очі свого чоловіка, як він просто виходить з машини. Це вже настільки йому було дуже тяжко після поранення. Йду до нього, так посміхаюся, він так став об машину, так обперся. Каже, почекай секунду. Він приїхав тоді на Святогірськ, і ми з ним в останню ніч говорили. І зранку він пішов на задачу. З приводу прапорів. Цей прапор – це Хлопці, коли приїхали на 9 днів до мого чоловіка після похорон, вони підписали нам прапори. У нас 40 чоловік, 40 хлопців сиділи, тому що коли не стало мого чоловіка, його підлеглі, 40 чоловік із його підлеглих відмовилися далі служити, склали зброю, тому що вони, ну, це просто був такий шок для всіх. Ніхто не вірив, що таке могло статися.
Анастасія Болгова зі своєю мамою створили у Богданівці стелу вшанування військовослужбовців. На ній написали слова Валерія Болгова про те, що герої живі, доки жива пам'ять про них. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.